Що ж, цивілізований світ цілком заслужено отримує те, до чого так прагнув: мир за будь-яку ціну, плюралізм за будь-яку ціну, спокій та непорушність летаргічного сну власних громадян за будь-яку ціну. Багаторічне толерування доступу медіа з альтернативною точкою зору до великої аудиторії. В ім'я свободи чи в ім'я ідіотизму. Russia Today вісьмома мовами забивала голову брехнею не тільки про Україну. RT арабською пояснювала мусульманам Європи, чому Ізраїль страшний тиран та пригноблювач, а Хамас та Хезбола – борці за свободу. І це в той час, як остаточний бенефіціар RT Владімір Путін насолоджувався особливим статусом у стосунках і ручкався з Нетаньягу, Меркель, австрійськими чинушами. Такери Карлсони і їх величезні мережі конспірологічного, ворожого до самої системи демократичних цінностей контенту засрали мізки мільйонам і сотням мільйонів людей по всьому світу. Ідол планетарного та й космічного масштабу Ілон Маск придбав чи не найбільший можливий майданчик для поширення дезінформації, фейків, маніпуляцій та перекручувань. І в екстазі самолюбства розносить і тиражує повністю відбиту крінжатіну світом. Диктатури Хвацького обіграли демократію на її ж полі, а демократія з останніх сил намагається зробити вигляд, що не всиралася, і каже, що, мовляв, та це ж не від нас несе. Та від вас. Від нас, зрештою. Але є одна відмінність. Тут, в Україні, ми прийняли думку і змирилися з тим, що у нас є ворог. І, зрештою, зрозуміли, що добро таки має бути з кулаками. І що немає двох, чи трьох, чи чотирьох правд.
Найжахливіший у світі з часів 9/11 теракт в Ізраїлі викликав реакцію, яку мало хто міг би собі уявити ще 10 років тому. Що Європа проковтнула? Після років титанічної праці з підміни понять Росією, Китаєм, їх сателітами та величезною мережею агентів, значна частина населення країн, які прийнято називати цивілізованими, піднялася на підтримку злочинців, холоднокровних м'ясників, гвалтівників та викрадачів. Тут, в Україні, зверніть увагу, цього не сталося. Брудний рот ворога не може відкритися в нашому домі наповну. Ми не даємо йому цього зробити, не перестаючи бути демократією, навіть у найскладніший час нашого сьогодення. Вітаю, світе! Ти зламався. Потрібно нарешті і вам згадати, що добро має бути з кулаками. І що мусить бути одна правда. А інакше хаос та безкінечні війни, в яких і ви будете змушені взяти участь. Знову. Це Дудкевич Джорнал. Підпишись на канал, щоб не пропускати нові відео. Дякую за перегляд.